Вітаю! Кілька годин тому мені прийшов оцей пакунок з Америки. Я навіть його не чекала, тому що планувалася розсилка пакунків десь в кінці жовтня. Але виявляється, що от буквально за кілька днів після того, як я зробила замовлення, воно було відправлене, але мене навіть не повідомили про це. Це пакунок від Меліси Мелін. Від Меліси в мене вже є ця колода Табула Мунді, я її зараз дістала просто для порівняння. Меліса відома колодою Табула Мунді, Розетта Таро. Вона створює колоди за кроуліанською системою. Ну, Табула Мунді вона більш за золотою зарею. Це таро Розетти така кроуліанська. І буквально цього року влітку був кікстартер. Меліса зробила ще одну колоду. Так, у мене пакуночки всі. Так, все. Так, це, я так розумію, рахунок. Так, це всі мої рахунки. Отже, як вона, коробочка в пакетику, ну добре. І вона зробила колоду, називається вона Телос таро. Телос грецькою означає кінець. Я не пам'ятаю вже, вона якийсь, звичайно, сенс заклала в назву цієї колоди, але я коли читала кікстартер-кампанію, я не пам'ятаю саме сенс, який вона закладала, тому зараз нічого вам не скажу. В Меліси є сайт, там, де можна все це, в принципі, почитати при бажанні. І вона зробила цю колоду за книгою Кроулі 777, там, де Кроулі приводить всі магічні співвідношення, асоціації карт і там з різними магічними системами, щось таке. Я не читала роботи Кроулі, взагалі жодної роботи Кроулі не читала, і саме про роботу 777 я чула такі дуже, ну, як критичні відгуки, я навряд чи буду читати цю книгу, але мені здалося, що ця колода, вона буде такою своєрідною сестрою колоди Табула Мунді, і ця колода мені видається тим, чого я чекала від Таро Розетти. Таро Розетти в мене була, але я продала цю колоду, вона мені не подобалась тим, що промальовка була дуже, як вам сказати, видно було, що оригінальні малюнки були дуже маленькими, і коли Меліса їх видала в великому форматі, от як цю колоду, то це стало дуже помітно, і ці всі недоліки, так би мовити, маленьких зображень оригінальних, вони стали помітними. І я продала. І таро Розетти тепер я хочу придбати все одно, але тільки якщо Меліса видасть її в маленькому, можливо, в карманному варіанті. Отже, а ця колода Telos tarot, тут у нас фіта, грецька літера, вона теж має певний сенс. Знову ж таки, я не пам'ятаю. Тут у нас ось така штучка. Peel, stick and glow. А, це треба коротше, зняти оцей папірець, там буде липуча поверхня, і це можна кудись наклеїти. Ну, це навряд чи. Тут у нас ось така поверхня. Титульна карта. Тут вже Меліса зробила таку якість карт. Так, це в неї інша якість. І розетта в неї була іншої, і та була іншої якості. Ну, це ніби непогана якість, до речі. Подивимось. Так, ну традиційна для Меліси така упаковка з цією стрічкою товстою. Коротше, коли був кікстартер, тут ще у нас такий стікер. Я думала спочатку взяти цю колоду, але потім не було доставки в Грецію, ну, можна було зв'язатися з Мелісою. Більшої книжки, до речі, до цієї колоди немає. Є поки що тільки така. Меліса каже, що вона хоче написати книжку повну для цієї колоди. Ну, невідомо, коли це буде. І, до речі, книги Меліси можна придбати в електронному вигляді через застосунок Fool's Dog. Там є книжки до багатьох колод, до авторських, до мас-маркет, на будь-який смак. Так. І я думала, що я не буду купувати цю колоду поки що. Думаю, дочекаюсь, може, коли буде нове видання Розетти. Але, ну, от бачите, не вистачило мене надовго. Все ж таки я здалась і вирішила замовити цю колоду. Угу. Так, ну ось ми бачимо її розмір. Вона за розміром точно така ж. Це я перед відео виклала старші аркани, щоб порівняти. Значить, це в нас Табула Мунді, найбільший розмір. Ось вони, в принципі, з табулою однакові. Бачите, схожий дизайн. Меліса сказала, що буде ще одне видання, скоріш за все, у цієї Телос Таро, але воно вже буде іншим. І оцей факт, що воно буде іншим, я думаю, що він на мене вплинув. Тут картон інший, він абсолютно Не подобається мені цей картон в Табула Мунді. Дивіться, по-перше, він дуже легко брудниться, хоча я дуже завжди слідкую за чистотою своїх рук, коли користуюся колодами, тим більше <laughs> недешевими колодами. Плюс цей картон, він якби, ну, по-перше, що він буде виглядати брудним дуже швидко. По-друге, на ньому з'являються царапки. От у мене на зірці, ось дивіться. Це дуже швидко з'явилось після придбання. І взагалі він такий якийсь м'якенький, тобто він не жорсткий. Чим жорсткіший картон, тим краще він переносить там якийсь вплив на себе. От бачите, тут видно, що це різний картон. Так, ну це я просто для порівняння. Отже, дивимось ми Телос Таро. Тут у нас принцеса дисків, принцеса мечів. Так. Це в мене ще одна міні-табула, я її потім відкрию. Принцеса келихів. Так, енергетика цієї колоди дуже схожа на табулу. От саме не на розетту, а на табулу. В чому особливість цієї колоди? Цю колоду Меліса писала протягом 2 років. От у неї, бачите, в неї своєрідний стиль. У неї малюнки, я думала, до речі, що табулу вона, наприклад, малювала в комп'ютері, і ця колода, здається, ніби то, що це цифрові малюнки. Але насправді ні. Я пам'ятаю, що коли я купувала табулу в Меліси на сайті, вона писала, яку техніку малювання вона використовує. Там були в неї фотки оригіналів карт. Оригінали, по-моєму, формату А5, і ці, по-моєму, також формату А5. Тобто це все, що вона малює своїми ручками. Ну, і фарбами. Тобто це не цифрові малюнки. З цією колодою вона підійшла таким чином. Так, а в нас це вже пішли. Чекайте. Ага, це в нас вже старші аркани пішли. Окей, я вже <laughs> не помітила навіть. Вона писала ці аркани, кожний аркан в той період року, який співвідноситься з цим арканом. Це стосується і молодших арканів, і старших арканів, тому на створення цієї колоди пішло 2 роки, тому що, ну, якщо, наприклад, у нас сила співвідноситься з періодом лева, це майже один місяць, то молодші аркани в нас мають співвідношення лише в 10 днів. І от саме в період цих деканатів Меліса писала, ну, карти, які співвідносяться з певним деканатом. Що ще мене дуже привабило в цій колоді, це кольори.
Чого мені не вистачає в кроуліанській колоді, в оригінальній колоді Фріди Харріс, це яскравих, не обов'язково яскравих, але, ну, от знаєте, широкої кольорової гами. І от у Меліси, що в табулі, що в розетті, в принципі, ну, в розетті, мені здається, трошки менше, ну, і в табулі, і в цій колоді вона використовує кольори, які, до речі, не дуже часто можна побачити. От в цій колоді дуже багато такого ніжного блакитного кольору, але при цьому присутні і більш яскраві кольори. Також Меліса не використовує кольори просто так, тобто в неї все це зав'язано на співвідношеннях, які прописував Кроулі. Я так розумію, що сама Меліса, художниця і авторка, вона телемітка. І вона, ну, якби глибоко занурена всю цю кроуліанську релігію, так би мовити, тобто вона дуже-дуже в курсі. І вона бере до уваги всі рекомендації. Ну, от, наприклад, в табулі вона користувалася рекомендаціями Золотої зорі. Якщо ви почитаєте, наприклад, Регарді, по-моєму, це роботи, які стосуються Ордену Золотої Зорі, а саме Таро, то там є в них рекомендації стосовно старших арканів, і якщо ви їх порівняєте з кольоровою гамою Табули Мунді, то ви побачите, що там явно, ну, використовувалися <laughs> рекомендації Золотої Зорі. Тут Меліса користувалася тими співвідношеннями, які прописував Кроулі. Щодо Кроулі тут я не можу нічого підтвердити або спростувати, тому що я не знайома з його роботами. Тому я просто вам зараз показую. І мені дуже подобається Меліса тим, як вона пише. До колоди Табула Мунді, до речі, є переклад російською, в інтернеті можна його знайти. Там його, правда, скопіювати не можна, по-моєму. Ну, там як, переклад це робив один товариш, чоловік, він спочатку його робив в своєму Live Journal, живому журналі, а потім звідти якась тарологиня з його дозволу скопіювала собі на сайт, і от з сайту цієї тарологині скопіювати цей переклад не можна. Але з живого журналу можна скопіювати переклад до Таро Табула Мунді. До цієї колоди такої книжки немає, лише оця маленька, але, як я бачила по відгуках, в принципі, основна інформація для розуміння арканів тут є. От бачите, тут невеличкі описи. Тут не дуже сильно, в чому мінус цієї книжечки, тут не дуже сильно описані от саме символізм. Тобто до символізму треба буде доходити самостійно або читати оцю роботу 777 Кроулі, чого я робити не хочу. Тому я буду чекати на книгу Меліси. Так, ну що, в принципі, я задоволена. Картон доволі тонкий.
І ви знаєте, мені здається, що він трошки гірше, ніж я про нього подумала спочатку, тому що в ньому нібито немає цієї серцевини. Ну, почекайте хвилинку. Як перевірити, чи є якась серцевина? А в карті можна так взяти і подивитись, чи просвічується. Ну так, просвічується, скоріше за все, що або немає серцевини, або вона, ну, наприклад, там найтонша можлива. Хоча от сама товщина, або <laughs> тоншість, можна сказати, цих карт, вона якраз дуже зручна. Ну, подивимось, як вони будуть у використанні. Трошки мене дивує вибір цього фону. Він такий, знаєте, як засохлий цемент. <laughs> Ну, у Меліси з фоном, не знаю, у мене дивне ставлення до її вибору фону, тому що ту ж розету Таро вона теж зробила з таким дивним жовтим фоном, сенс якого я не розумію. Так, і тепер ось у мене ще така є манюнька. Я взяла її для того, щоб робити великі розклади. Це міні табула мунді. От табула велика, є ще табула середня і є оця маленька. І я також чула, що середня такої ж якості, як велика, тобто така не дуже. Так, я чула, що маленька кращої якості, ніж велика і середня, тому от саме через це я вирішила взяти маленьку. Так, схоже, вона от саме оця поверхня її дещо відрізняється. Це додаткова карта хіть, яку можна за бажанням, там вона коштує $1, її додати, якщо хтось хоче. Так, зараз я її відкрию. Тому що оригінальна карта хіть в цій колоді у Меліси Мелін, вона більше схожа на силу вейтівську. Там жінка з левом просто поряд. А тут от прям бабалон і оцей звір з різними обличчями. Це вже більш така кроуліанська ідея. Так, ну, табула мунді це в нас жезли.
Я дуже швиденько її покажу. Це в нас лицар, дама, королева, принц і принцеса. Далі в нас ідуть келихи. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. По суті, я зараз перевіряю, чи всі карти на місці, тому що я це завжди роблю, будь-яку колоду, яку я <laughs> отримую, я завжди перевіряю, чи всі карти на місці. Бо я наслухалась історії, у мене жодного разу, правда, не було, щоб не вистачало якоїсь карти, але я знаю досить багато з інтернету історій, коли в людей може не вистачати карт, або можуть бути зайві при цьому, ну, таке. Лицар, королева води, келихів, принц келихів і принцеса. Туз мечів, двійка мечів, трійка, четвірка, п'ятірка, шістка, сімка, вісімка, дев'ятка, десятка, лицар, королева, принц, принцеса. Диски 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Лицар, ох, королева, принц, принцеса. І далі в нас ідуть старші аркани. І тут мені цікаво трошки порівняти. Так, де у нас велика? Саме кольори. Наскільки вони. Ну, я не знаю, як передає камера. В реальності є невеличка відмінність. От, наприклад, зелений колір, він тут більш прохолодний, а тут він трошки більш тепліший. Так, ну це вже, в принципі, деталі є. Це я просто заради цікавості це роблю. Так. Коротше, є невеличка відмінність. Тут, типу, знаєте, на півтони, може, трошки тепліші кольори, але... Ну, давайте от жриця ще подивлюсь жрицю. Але це абсолютно не суттєво. Так, вони майже однакові. Тому не варто, коротше, навіть на цьому загострювати увагу. Так, імператриця, імператор, Ієрофант, закохані, колісниця, регулювання, відлюдник, фортуна. Ось вона, Хіть. Я для себе, я чому взяла другу карту? Тому що я для себе так їх використовую. Цю я трактую більш в кроуліанській традиції, а оцю трактую як вейтівську силу. Хоча вони не мають таких кардинальних відмінностей. Тут вже відмінності йдуть в нюансах. Але от ці нюанси я беру до уваги. Зірка. Отак мені подобається цей синій колір тут. Хоча от подібні відтінки синього я не дуже люблю. Але на цій карті він прям такий доречний. Так, ну що, зараз я ще порівняю товщину колоди, просто знов з цікавості. Так, одна і друга. Ну так, вони різні за товщиною. Як же ж їх так взяти, щоб вони не випадали з рук? <laughs> Так, ця трошки тонша маленька. Дещо тонша. Ще можна отак прикласти їх, да. Да, от бачите, майже на пів сантиметри різниця. Я не знаю, да, отак от видно. Так, ну, схоже, да, що тут дійсно трошки інший картон. І він дійсно кращий, ніж у великій і ніж у середній, як я чула. Я чула, що середня була гарної якості перше видання Табули Мунді. Зараз це вже друге, мабуть, я не знаю яке. Ну, власне, це все. Дякую за увагу. До нових зустрічей.